Має відбутися у закритому режимі, принаймні ще вчора саме так анонсували режим роботи законодавців. Ну, власне, чи очікувати сьогодні конструктивної роботи, сьогодні у четвер, про це ми говоримо із народними депутатами. Зараз ми спілкуємося з депутатом від групи «За мир та стабільність» Володимиром Вечерком. Пане Володимире, я вітаю вас. Низка законопроєктів, які сьогодні передбачені на розгляді у сесійній залі, зокрема, саме головне – це відставка прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Доброе утро, добрый ранок.
Ваша група як визначилась, буде підтримувати чи ні, і взагалі чого очікувати від дня сьогоднішнього?
По повестке дня. Сегодня за отставку премьер-министра мы голосовать, наша группа, не будет. По одной причине, потому что Арсений Петрович должен поработать до окончания выборов, перевыборов в парламент. И у него получается, пусть он сегодня работает в этот экстремальный такой период времени. И сегодня очень на нем лежит большая ответственность, поэтому он должен сегодня работать. Они пришли после Майдана, и они хотели перевыборов в парламент, хотя во время Второй мировой войны с 1936 года по 1947 в Англии перевыборов не было, потому что шла война, и премьер-министр Черчилль выполнял свои обязанности премьер-министра. Раз у нас небольшая кучка людей решила сделать перевыборы, они ничего им не дадут. Поэтому сегодня мы будем голосовать против отставки премьер-министра, и Арсений Петрович должен работать, у него это получается, будем помогать, пусть работает. Остальные вопросы, то, что касается по бюджету страны, нужно поддержать правительство обязательно, потому что народ должен жить, социально-экономическая составляющая страны должна работать, нужно поднимать в этот тяжелый период времени экономику страны. И мы за то, чтобы бюджет правительства, в частности, просил премьер-министр, мы его будем поддерживать сегодня. То, что касается, одну минутку, дальше, одну минутку, дальше.
А от чи є принципові позиції вашої групи стосовно змін до бюджету?
То, что касается газотранспортной системы. Газотранспортная система, вот будируется вопрос 2-3 заседания, и никто даже не удосужился сказать. Нужно разделить газотранспортную систему на две составляющие, чтобы зал поддержал. Первая составляющая, это необходимо срочно, срочно, жизненно важно закачать <clears throat> подземные газовые хранилища природный газ на отопительный сезон. Но правительство пошло по другому пути. Оно смешало, кто будет управлять газотранспортной системой, неизвестно кто. И мы должны обсудить этот вопрос не одного дня. Мы не против, чтобы газотранспортной системой кто-то управлял и 51% оставался в государстве. Но мы должны знать, и это очень нужно тщательное исследование. А вот разделить газотранспортную систему отдельно поставить, а закачку природного газа в подземное газовое хранилище для обеспечения топливного сезона зима-весна Осень, зима, весна – это просто необходимо. И если это сделают, то наша группа это будет поддерживать.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що позиції депутатської групи «За мир та стабільність» озвучив народний депутат Володимир Вечерко.
Спасибо.
Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради. Наш наступний співрозмовник – народний депутат позафракційний Олег Ляшко. Пане Олеже, я вітаю вас. Отже, сьогоднішнє засідання має відбутися у закритому режимі, позачергове засідання. На вашу думку, які прогнози щодо того, що ті законопроекти, які виносяться на порядок денний, буде ухвалено, робота буде конструктивною, зокрема питання, що стосується урядових ініціатив, зміни до бюджету, до податкового кодексу, чи набере сьогодні зал 226 голосів?
Перш за все, я хотів би сказати, що мене дивує сам формат засідання, яке планується провести в закритому режимі. Я подивився порядок денний, і я не бачу тут питань, які є нагальна потреба обговорювати в закритому режимі. На мою думку, питання про заяву прем'єр-міністра Яценюка, питання реформування нафтогазового комплексу, питання коригування показників державного бюджету чи ратифікація угоди між Україною та Австралією про направлення австралійського персоналу до України в зв'язку з падінням пасажирського літака – всі ці питання, які цікавлять громадськість і які повинні обговорюватися публічно. Ми демократична держава, у нас парламентсько-президентська республіка, і коли, наприклад, є питання про заяву про відставку прем'єр-міністра, то все суспільство повинно знати аргументи за і проти цієї відставки тощо. Я особисто за цю відставку не голосуватиму. Я вважаю, що сьогодні Україна, яка перебуває в стані агресії з боку Російської Федерації, має мати сильну армію, сильну владу, має мати дієздатний уряд. І взагалі я вважаю, заява про відставку з боку Арсенія Петровича, вона була дещо поспішною, хоча цілком зрозумілі мотиви. Бо коли розвалюється коаліція, коли у парламент не приймає ті закони, які треба для функціонування армії і України, коли прем'єр-міністр втрачає підтримку парламенту, цілком логічно, що він подає у відставку. Але є одне але. Якби Україна не була в стані війни. Сьогодні, коли ми в стані війни, солдат з поля бою не йде, не залишає поля бою. Арсеній Яценюк – це солдат, це хороший солдат, він перебуває на своєму місці. І я вважаю, що він повинен і далі виконувати обов'язки прем'єр-міністра, і уряд має повноцінно працювати. Бо ви зверніть увагу, де найбільше аплодували? У Москві, в Державній Думі, відставці уряду і розвалу коаліції. Бо чим слабша українська влада, чим слабша українська держава, тим краще нашим опонентам, нашим ворогам, які сьогодні намагаються розколоти країну. Тому я буду ставити питання про те, щоб По-перше, засідання парламенту відбувалось в відкритому режимі. Щодо перспектив розгляду законопроектів, то, на мою думку, питання йтимуть складно. Що стосується заяви про відставку, зрозуміло, що вона не буде задоволена. У парламенті немає голосів за відставку прем'єр-міністра. Да, я вам скажу чесно, немає і бажаючих на цю посаду, бо сьогодні...
Пане Олеже, а стосовно питання, що стосується реформування ГТС?
А от реформування ГТС і внесення змін до бюджету, на мою думку, ці питання йтимуть складно. Я особисто за реформування ГТС, бо це дасть можливість нафтогазового комплексу реформування, бо це дасть можливість нам привести інвесторів міжнародних, бо сидіти на газовій трубі і не маючи можливості вкладати десятки мільярдів доларів в її модернізацію, завтра ця труба перетвориться на металолом. Що стосується змін до бюджету в частині збільшення фінансування на армію, збільшення фінансування на відновлення Донбасу. Я за, але за однієї умови. Ці видатки не повинні здійснюватися за рахунок соціальних статей, за рахунок скорочення соціальних видатків. Ці видатки на армію, на відновлення Донбасу повинні здійснюватися за рахунок олігархів, у тому числі олігархів з Донбасу. Не ми, не українська армія і не українські люди взривають на Донбасі мости, взривають дороги, будинки бомблять і так далі. Це роблять терористи. Тому нехай вони хотіли терористів, хай їм терористи відновлюють ті мости. Бачили очі, що купували, їжте, не подавіться.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що свою позицію озвучив народний депутат позафракційний Олег Ляшко. Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат від фракції «Свобода» Михайло Головко. Пане Михайле, я вітаю вас. Власне, по порядку денному ваша фракція визначилася, фракція «Свобода», як ви сьогодні голосуватимете, зокрема, що стосується відставки прем'єр-міністра і урядових законопроєктів.
Я думаю, питання відставки прем'єр-міністра зараз взагалі не на часі, тому, звісно, ми це підтримувати не будемо. Фракція наша визначилася, уряд повинен працювати, прем'єр-міністр повинен виконувати свою роботу, адже в нього зараз така нелегка і відповідальна місія. Я думаю, що він з нею гідно справляється, і тому наша фракція ухвалила рішення, що ми не будемо підтримувати питання про відставку прем'єр-міністра України. Щодо інших законопроектів, питання, зокрема, секвестру бюджету, у нас була дискусія з прем'єром з цього приводу, багато наших пропозицій враховано, слушних зауважень, і, звісно, що якщо вони будуть дійсно так, як враховані, то ми будемо підтримувати цей секвестр бюджету. Хоча є ряд зауважень, звісно, що ми домовилися, що далі будемо напрацьовувати їх, і вже в подальше в процесі ми будемо вносити зміни і вносити законопроекти щодо наших пропозицій, зокрема, наповнення бюджету України і, зокрема, виділення коштів для армії.
Ми пропонували ряд оподатковувати, в першу чергу більше це великий бізнес, це олігархів, це прогресивна шкала оподаткування повинна бути застосована і з нерухомості, і з наш законопроект, який ми подали, 4388, який є автором Олександр Мирний, якраз наполягає на те, що повинні сплачувати податки ті особи, які мають понад півмільйона гривень, там 10%, понад мільйон там 15 і так далі. Тобто прогресивна шкала оподаткування, вона повинна застосовуватись, а все ж таки робити якісь такі кроки для того, щоб не стягувати останню копійку з простих працівників, з простих українців.
Пане Михайло, ваша фракція була проти реформування, ухвалення закону, що стосується реформування ГТС, чи змінена позиція? І сьогодні ви будете підтримувати цей законопроект?
Ну, в першу чергу ми ставили ключові вимоги. ГТС – це є стратегічний об'єкт в нашій державі, він не може продаватися, він не може бути зараз виданий у приватну власність будь-якій структурі. Навіть якщо це ми говоримо про якусь європейську структуру, до речі, ми повинні стверджувати, що понад 150 європейських компаній мають спільний бізнес, мають спільні відсотки акції з «Газпромом», тобто з російськими власниками, і відповідно навіть британська компанія British Petroleum має 5% «Газпрому», і «Газпром» має там 5% British Petroleum. Тому ми розуміємо, що будь-хто, ми розуміємо на сьогоднішній день, хто має заходити на ринок. Ми проти того, щоб передавалося у власність, тому що ми розуміємо, що це є зацікавлена Москва в тому, що все ж таки забрати газотранспортну систему України. Родовища, сховища, сама труба, вони повинні бути належати виключно українському народу. І тому, що ми не будемо підтримувати цей законопроект, ми надали свої пропозиції, вони не всі враховані. Якщо наші пропозиції будуть враховані, тоді, може, ми цей законопроект і приймемо. Судячи з цього, що ми будемо пропонувати його поставити, голосувати в другому читанні, а вже повторне друге читання дати наші всі пропозиції, і тоді, якщо вони врахують, може, ми приймемо, проголосуємо.
Дякую. Нагадаю, позицію фракції «Свобода» озвучив народний депутат Михайло Головко. Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Пане Сергію, я вітаю вас. Позиція вашої фракції стосовно сьогоднішньої